Всім привіт! Сьогодні ми будемо записувати три гри у Роблоксі, але з моїм татом. Перша гра — це Don't Break Obby. Заходимо. Сьогодні ми проходимо від п'ятого до сьомого левела. Так, м- можна про- Тут є такий баг, що можна просто відчепити свої ноги.
Ну, так це не баг, це перевага.
Ой-ой.
Можна лізти як орангутан.
Ну так. Це теж правда, але на цьому, на шостому левелі це не перевага, бо тут зразу на початку пиль, пили, і вони знизу. І якщо ти полізеш так ногами, так як я тільки що зробив, то це буде дуже велика помилка.
О, мені здається, нарешті пройду цей рівень. Ти лопнув?
Ні, я встиг.
А, ти теж цей рівень проходив?
Я шостий вже пройшов. Я сьомий проходжу.
Дивись, можна одною рукою тягнути. Дивись його. Можна тягнути його просто.
Ну і ти помреш.
Ні, він підтягується. О, якщо я підлізти за руку за нього, він не провалиться.
Подивись, тату.
Ага. А, тут з кожним рівнем міняється гравітація, він стає важчим.
Ні.
Ну, тому що я раніше міг його вішати на одну руку, і з ним все було добре. А тепер я повісив на одну, і він лопнув.
У мене так ніколи не було. Так, на лаві.
Чекай, там треба лізти вниз?
Так, треба, на- треба рукою на- або ногою нажати цей. Я не знаю.
Як, як його натиснути?
Я просто туди випадково поліз і. Є, я, я пройшов сьомий level. Тепер мені треба тільки восьмий і дев'ятий. І все. Ну і ще з кожного левела вони починаються з різних поз. І через це це важче робити. Ця гра на- навчає нас фізику.
Є, я пройшов.
На- Я чуть не вмер. Фух.
А воно відрізає там кінцівку. О!
Воно відрізає, і ти лопаєш.
А треба, щоб від... О! <clears throat> Воно відрізає будь-яку кінцівку чи лише...
Та воно все, воно про- ти просто помираєш.
Я маю на увазі, треба торкнутися.
О, та дивись.
А, да.
В восьмому левелі так можна робити.
О, бачиш? Це чит.
Ой-ой-ой. Що?
Це чит. Читериш.
Ну це вже точно баг. Ого, я орангутант.
Та йой, відрізала мені ноги.
Ну, і ти вмер.
Я тебе вітаю. Все, давай до наступної гри.
Добре, добре. Так, наступна гра це Kick the Baby Two Player Obby.
А я не вмію не грати.
Ну, я теж, але я знаю, що це класна гра, тому що це теж Two Player Obby.
А, це гра для двох. Я не раз
Так.
Так.
Тоді тобі треба мене навчити, бо я не знаю.
Це так само, як інша гра. Так я теж не знаю. Ми просто пробуємо цю гру, тому що вона виглядає весела.
Ага.
Так, я baby.
Ти добре молодець.
Ну, тому що це правда, ти ж тато, я дитина.
Е, так.
Керрі, Керрі.
Просто питання, куди.
Я залізу. Я вибираю, коли я хочу залізти.
Питання лише одне. Коли.
Чекай, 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 чекай.
Куди йти? Давай зі мною.
А, ти мене маєш кинути, поняв? Чекай, залізь назад. От, о, я, з- я можу теж залазити. Чекай, чекай, залазь сюди.
Так. І що тебе. А, тебе перекинути складно.
Та, і- ти маєш kick зробити, kick мене.
Kick? Добре.
Так. Kick.
А, ні, чекай, я маю зробити carry спочатку, а потім зробити kick.
О.
О, це мені сподобалось.
Interact, телепорт. О, привіт.
О, нормально.
М'ячик.
Так, що мені тут не подобається, ми постійно під якусь рекламу.
Мені не пропонує.
А, це натискаю кнопку. Трол. Добре, іди сюди.
Ага, йду, йду.
Тебе треба щось.
Я пішов.
А.
Є. Є, є.
Ага, ну тепер веселіше.
Ні, тут є телепорт, дивись. Оп.
Ага.
І штулю. Привіт.
Супер, дякую.
Хо, о, о, чекпоінт.
Скільки. А тут немає якогось прогресу для проходження.
Так, тут є просто кінець. Оце ці поінти, оці чекпоінти, це для прогресу штуки.
Копійки?
Та ні, ні. Оце ми ж тільки що бачив, там прапорець був. Це був чекпоінт.
Воу, хорошенько.
А це легко. За карапуза це точно легко. Так, о, я тут маю пройти просто.
Я тебе тут маю зафутболити тебе, так?
Ні, я тут. Ти маєш іти сюди.
Я прийшов.
Так, і, і тепер футболь мене.
Футбол?
Та-та.
Окей.
О, ти та ворота, чого ти не кинув мене в ворота?
Не попав.
Я та, е, забий, забий.
Давай.
Я мав на увазі м'ячом, тут м'яч є.
Гол! Я не можу.
Реально, ну окей. Я про я поліз. Е.
Я тебе маю якось
А, я поняв, треба залізти на оцей ка- О, чекпоінт.
Давай, йди до мене. Готовий?
Так, о, чого я верх? А, я, о, я верх. О! <laughs> Я весь час кричу "Ві, ві!"
Все. Ну, весела гра, мені сподобалось.
Чекай, чекай, давай оце пройдемо, це найцікавіше. Я в трубі.
Так, і що ти зробив? А, тут якийсь запуск ядерної ракети.
Е. Ні. Я. Та подивись, я тобі ladder зробив. А, поняв, дивись, я нажимаю ladder, carry.
А, бачу. А, там.
Є.
Залазь, чекай, і тепер чекай мене, окей?
А, я тебе можу телепортнути.
О, привіт.
Добрий день.
О, що тут таке? О, цікаво щось. Поняв, тут я тобі включаю одну палку, і ти пролазиш по ній.
Давай, включай.
Е, включив.
Є.
Включив.
Є. Ну, цікава гра, так, мені подобається, весела.
Цікава гра. Напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб ми зняли ще одну частину такої гри. Так, тепер ми.
Йдемо до наступної.
А?
Йдемо до наступної.
Так, так, переходимо на наступну гру. Останню на цей на сьогодні. Це Combine Us. Це гра там, де ми змішані. Один з нас ходить, а другий з нас пригає.
У мене буде найважливіша функція.
Так, одна кнопка. Просто нажимати, щоб пригнути.
Натискати кнопку.
Так, так.
З іншими функціями я не справляюсь.
Ага. Іди, іди сюди. Швидше, швидше, іди.
Де? Тут? Добре. Так, погнали.
О, мі- моє тіло, не твоє. Тут не пригай. Цей чувачок тут вже вмер один раз. Ой, чотири.
Один, чотири. Готовий?
Так.
Сир.
Сир. Так, ми це називаємо сир, але воно дає.
Сир.
Ми, ми ці миші. Але воно нам дає насправді не сир.
А ковбаса?
<laughs> Ні, гроші.
А.
Ні, дає ковбасу, а ковбаса нам гроші дає.
Окей. Ого.
Сир.
Прям туди вистрибнув.
Проходимо, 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 проходимо. І тепер треба той сир забрати.
Давай.
Сир, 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 сир.
Як ти то.
Ой-ой.
А, ось воно що.
А.
Ау, ну нічого.
Фух.
А, все, йдемо далі.
Фуа.
Ми це зробили.
Я нічого не хочу робити вам yes, no, yes, no. Я просто буду проходити тут, знизу. Так, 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 так.
Так, наступного разу, минулого разу ми пройшли сорок відсотків, так? Але на демо ми тут розбилися.
Так.
Пройдемо?
Надіюсь, так.
Давай.
Якщо нас часу вистачить. У, сир. Чи хліб? Не знаю, що.
А чому не, не поспішай. Давай ще, у нас ще є чотири спроби. Чи три.
Три.
Go. Уа!
Щас, тут нічого не роби.
Є.
Тут ми знайшли оцей баг, що тут можна просто пройти.
Та, головне не зупинятися.
Ага. Так. Проходимо, приг. Там сир, давай.
Там є сир?
Та, сир.
Ага, добре. Йо.
Чекай, сир.
Де? Знов?
Та, зверху.
Як ти його бачиш?
Я, я, я запам'ятав. Чекай, тут є сир? Нема.
Ну, у нас вже двадцять відсотків.
Половина нашого останнього прогресу.
Угу.
Ой, я просто сюди запригну.
Так.
Так, при... Ні, не пригай.
Пригай. Йоу, носом зачепив.
Ой, ні.
О-о. Нічого.
Добре, що нас тут респаун. Респонд. Так.
Готовий?
Так. О, фух.
Так.
Е, я застряг. Так, тут ця... Чекай, чекай, у мене тут скріншотер.
Го.
Давай. Фух, сир тут.
Сир.
Сир.
Тут.
Тут.
Тут є сир. Так, добре.
Yes. Сир. Сир, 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 сир.
Багато сира.
Е, сир, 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 сир.
Треба біля нього зупинятись, не поспішай.
Сир.
Він сам себе не з'їсть.
Сир. Е, видно, капібара любить сир.
Готовий?
Так.
Так.
Оп.
Так.
Е, чекай.
Що?
Вона, а та дівчинка хотіла там просто. Дивись, як вона пішла.
Угу. Тобто в цю гру неможливо грати одному, правильно?
Так, так, неможливо. Треба знайти партнера.
То це взагалі складно. Тобто, якщо ти не граєш з кимось з другів, з друзів, то це синхронізуватися дуже-дуже важко.
Так, так. Це точно правда. Так, я пішов. Давай, пригай. Speed Potion. Я подумав, що там написано I show Speed Potion. Якщо що, то це такий відомий блогер, але не відоміший, ніж я.
Хм.
Ага. І ще він молодший.
Давай.
Він молодший, ніж я. Йому вісімнадцять років, а мені тільки вісім.
Молодший?
Він молодший, ніж я. Ой, сир. О, сир.
Якщо йому вісімнадцять, то як це він може бути молодший?
<laughs> Я пожартував.
М.
Чекай, там сир.
Де?
Тут. Ні, нема сиру. Сир пропав.
Так. тридцять відсотків. тридцять один. То ми йдемо на рекорд вже з тобою.
Так. Фух. Давай пригати.
Мені здається, ми сюди ще не доходили.
Тут не... Ми тут були, я пам'ятаю, отам ми...
Були, да?
Чекай, тут не треба пригати. Тут теж не треба. Ну,
Вибач, вибач, я ще інше вже.
тут не треба.
Да.
Тут не треба. Не треба. Не треба. Не треба. <laughs> Тут треба. Тут треба перепригати. Сир.
тридцять сім.
Сорок, сорок, сорок.
О, то це наш, наш був рекорд. А, ось тут ми розбиралися.
Та, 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 пам'ятаєш? Я там тут жарився в лаві. Так, прям. Сир.
Куди підемо?
Так. Туди ми не допригаємо, я пам'ятаю. Так, сюди.
Давай.
Той сир я не знаю, як треба забрати. Мам, я хотів пройти, але не вийшов.
Що, що там? Куди пройти?
На з того одного на.
А навіщо?
Так, давай. Таке ж. Ой, я думав, що ти пригнув. Все, у нас останнє життя. Надіюсь, ми поб'ємо наш рекорд.
Не поспішай.
Так. Окей, окей. Скок.
Давай туди, чи будеш на сюди?
Сюди, на оцей lava resistance.
Ну добре, давай.
Так, туди.
Давай.
Фух.
Добре.
Так, чекай, ну той сир ми не заберемо. А ні, я знаю. Ми можемо так обійти е, з того острова з дерев'яного.
Так, давай.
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 Так. Yes! Дай.
Ну все, у нас рекорд.
Ні, у нас ще сорок один.
Чому?
Caution, Fading, Fading Walls. Оп.
О, сорок три. Це офіційний рекорд.
А як ми так швидко прок... Давай, пригаємо.
Пригай, не попав. Давай без того сиру.
Нет, я на блок попаду.
Наш нам той сир?
Окей, окей.
Зараз згоримо, у нас останнє життя.
Давай. А як це fading? Я забув.
Ей, вони зникати будуть.
А, тоді швидко треба.
Добре, я кожен раз нажимаю.
Швидко, швидко. Швидко, швидко.
Блін.
Ну.
Не треба було постійно нажимати. Ну нічого, будемо знати. Ну супер.
Так.
Напишіть нам в коментарях, яка з ігор вам найбільше сподобалася.
Тепер. Так, і ми зробимо наступну частину. Я думаю, вам найбільше сподобалось Kick the Baby Two Player Obby. <laughs> То пока-пока.
Пока-пока!
Всім пока!